Вісімка кращих кухарів, аматорів п'ятнадцятого ювілейного сезону МастерШеф. Звучить? Звучить.
Що ти робиш? Що ти робиш, мама? Ти всередину вишню клади. Ну, а що, а знаєш, а що ти робиш зараз? Середину вишню клади, будь ласка! Мама!
Вона там чуть не падала з балкону, того так кричала, що мені вже під кінець нервний тік був.
Мама! Мама! Мама!
Вона мені вот это показала, ну, типа, shut up. Ну, я така, ну все.
Чого не одразу класти вишню?
Покладу, не нервуй. Мама казала, шаг. Мама знає, як робити. І мама робила як багато років.
Мам, ти вишні для чого поставила? Стоп. Для чого?
Для соуса.
Соус. Стоп. Ти вишні?
Дозволь мені самої зробити те, що я хочу.
В неї виходить, але все одно, що то чувство, що ти вже, ти вже певний час вже, вже на цій кухні. Ти вже, по суті, якби більш такий, вважаєш себе більш обізнаним в, в кулінарії. Ти намагаєшся її от задавити своїм авторитетом і сказати, що ти знаєш більше, але ну, не в випадку з моєю мамою, на жаль.
Кісь, може ти б спочатку поставив білки збиватися?
Все буде.
Будь ласка, швидше.
Чого а, я захотіла готувати десерт? Я думаю, якщо вийде, то це буде круто, бо ну, типу, чоловік приготував десерт.
Це добре. Але я ніколи, ну, його не робив вдома. Ну, це для мене щось таке. Максимум, що я робив із ну, випічки, це звичайний яблучний пиріг. Все.
Швидше рухайся, будь ласка.
Та рухаюсь, рухаюсь.
Алін, часник! Бистро, бистро, щоб він отдав все. Пів зубчика, пів зубчика.
МастерШеф дає йому, на нього хорошо е, впливає, дуже гарно на нього впливає це все, бо він е, з чоловічої сторони, я дивлюся, набирає уверенності. Він уже може сказати, він уже може там, ну, чуть-чуть тако прикрикнути.
А муки нельзя?
Нет, не надо.
Чуть-чуть, чуть-чуть, Ложечку.
Ні.
Чого?
Того, що руками з водою раз і склала руками. Не надо там смак муки. Це рублені котлети, там нема муки.
Я розумію, вона мене не чує. В мене вже болить горло, а я розумію, що до неї не доходять мої е, звуки. Я вже просто починаю бити по балкону. Мама, мама!
Ні! Трошки! Підійди ще раз! Підійди, я тебе прошу! З рибою! З рибою! Ну, мама, ну будь ласка!
Віка, ну це ж елементарно. Ну що шматочок, да, оце шматочок.
Оце де рукою тримаєш?
Оце?
Ні!
Ну отак. Ну так і ж, боже мій.
Да, ви... А давай! Е, якщо немає кісточок, давай її робити не так, як звичайно, а типу по ресторанному. Мама, ми сьогодні будемо готувати лосось моньєр. Це така техніка, коли ти кладеш рибу шкіркою донизу, трошки притискаєш і все, рибу більше не чіпаєш. Ти маєш лише поливати її вершковим маслом весь час. Поливай! Весь час поливай, я ж казала!
Якщо я би була ближче, я думаю, що вона б трішечки була б цей, намагалась тихіше, але ж це ж командна робота повинна була бути.
Мама, нахили, значить, сковорідку і поливай. Швидше, мама, воно має приготуватися маслом зверху, швидше.
Таку методику я ніколи не пробувала, і мені було само цікаво.
Підійди до мене, будь ласка, швидше. Мама, підійди! Не залишай рибу весь час!
Я поливаю!
Ти маєш весь час швидше, вона так...
Це мені здавалося, як будто це коли собаку ви садите там на балконі, або вона за загражденням, коли йде друга собака, а вона, а ця собака піндюрка, і вона і це мені казав, що це сьогодні Вікторія. А Денис, п'ятдесят компліментів твій мамулечка. Мамулечка, золотучка.
Умнічка, мама, гарно, гарно.
Я зовсім не хвилювалась. В мене все йшло по плану.
Мамуся, можеш е, взяти великий шматок, нехай вариться собі, потім витягнеш. Ну, поняв.
Так буде краще.
Мама ставить бульйон, е, ставить опару. Я просто мамі довіряю, ну, повністю. Я готовий довіритись, ну, максимум. Не те, що участю на проєкті, а життям і всім іншим. Тому я впевнений, що мама <laughs> зробить класно. Якщо вона на мене не питає, то значить вона знає класно. Але я розумію, що треба зробити щось, щось нове. А що ми можемо зробити нове?
Олеся мала мені за перший раз принести все. Ну, я так думав. А принесла вона петрушку, принесла, моркву. Отакенну моркву. Кажу, бейбі моркву. Яка у Олесі бейбі морква?
Це таке кефаль взяла?
Да.
Я коли побачив цю рибу, повністю всю, я думав, у нас буде філе. І я думаю, зараз я бисенько і все, і думаю, не буду за що переживати. А у нас ціла рибина. Я думаю, ну все, це її треба розфілеювати. М, Я розстроївся взагалі дуже, звісно. І розгубився із-за цього я дуже сильно, тому що мені її треба почистити, розфілеювати, зняти шкірку. Я потім оп, свою рибу філувати, а в мене дулі з маком. Можна у вас нож взяти?
Ну, бери у Віки, якщо хочеш.
Я у Віки забрав нож. Не попросив. І поки її не було, я быстренько нож вкрав і все.
У мене вже, в принципі, було майже всі продукти такі, от там елементарщина якась. Єдине, що я не знайшла, я не знайшла білі, білі гриби.
Шишки, блін, ці грьовані. Хто шишки знайшов? Ненсі, ти шишки знайшла?
Да.
Можна в тебе взяти?
Там ще є.
Де?
Там, де спеції.
Олеся, я тільки взяла оці помідори, якщо що. О, у нас же ще морква була. А в тебе є ще чи ні?
Ну, я можу з тобою поділитися трошки.
Да, будь ласка.
На.
Дякую тобі.
Волошки. Все, хто взяв волошки?
Я взяла, але Е, шишки ще не взяла.
Дай мені трошки. Так, корінь я тобі взяла, вершки я тобі взяла.
Ні, не той корінь. Бейбі моркву вона принесла. Кажу, і пастернак мені такий, як бейбі морква. Вона мені приносить корінь селери.
Який у вас був корінь?
Ну такий, я як морква, тільки білий.
Воно, от, от такий. Що у Каті лежить.
Угу.
І па... мені треба паприка. Чуєш?
Да. Бодя, давай ти мені будеш кричати, що тобі треба, бо я вже якби...
Я ж так і роблю. Взагалі я стою там і кричу тобі. Ти бігаєш і не слухаєш мене.
Правильно, да, Ні, я слухаю, я взяла тобі одразу, що треба було.
Корніплод, такий як морква, тільки білий.
Я не бачила його, ти розумієш? я б взяла.
Можливо, він більший. Ти вершки принесла?
Ні.
Я ж тобі просив, ти кажу, зараз я взяла.
Я взяла тобі сметану, sorry.
Вершки, вони в холодильнику.
вершки в холодильнику, я тому й не взяла.
Я кажу, я в тобі в упор кричав, візьмі мені вершки. Я там не була. Тому ти що, прикол тянеш з мене?
Маленька морква, зай. На.
Моя зая, дякую тобі.
На. Мені ще сметану треба буде.
У мене є.
Сметана? В тебе є, все, не треба.
Ми ділилися всім, що в кого чого не вистачало. Взагалі, як одна команда ми всі були.
Ненсі, нам залишились білі гриби.
Да.
Е, пілаті ти поділишся, так?
Да. Волошки.
А в тебе є більша цибуля, яку цей?
Є.
О, даси мені одну.
Да.
Ненсі, якщо будеш бачити білі гриби, всі бери.
Mm. Тарілку для презентації.
Яку?
Біла.
Тарілка для презентації біла.
Яка біла?
Я побігла шукати білі гриби, я їх знайшла майже одразу. Я не знаю, як люди не знайшли їх. Вони стояли, така величезна банка.
Гриби я взяла.
Багато? Багато, Ненсі?
Скільки було, стільки взяла.
Корніплод якийсь у нього там.
Е, фета моцарелла, фета моцарелла, паприка, ось, червоно стоїть. Вершки, вершки. Е, корінь як морква.
Пастернак, мабуть. На четвертому заході першочергово брала інгредієнти саме для нього, що він просив.
Фети нема, там бринза.
Сіль, перець, олія у вас там?
Да.
Бери!
Залишиться ще один єдиний раз. Ой.
На, мікрогріна там нема такого, як вам потрібно.
Ну, нічого, я що знайду.
Коротше, дивися на тарілку, я не знаю, така вона чи ні.
Да, Катя, люблю.